Усім привіт! Перед вами F сто п'ятдесят B два Ultra, захищений смартфон, який має пластикову задню панельку, ну або скляну, хто як хоче, так і каже, але суті цього не міняє. Це захищений смартфон, який отримав непогане залізо, більш ніж адекватну ціну, і сьогодні нам, до речі, не знадобиться наш ніж, тому що цей конвертик відкривається дуже просто. Ось так. Коробка. Коробка в нас іде така ж сама, як в моделі B два в бюджетнику, який я, до речі, знімав нещодавно топ найкращих захищених смартфонів до ста п'ятдесяти доларів. Якраз F сто п'ятдесят B два потрапив у цей топ і потрапив не просто так. Коробка там така сама, але ж тут всередині, всередині тут зовсім інше. Зараз я вам все це детальніше продемонструю. Насправді, цей смартфон має дуже круті характеристики за свою відносно невелику ціну. Давайте почнемо по порядку з комплектації. Вона тут, в принципі, невелика, тому довго ми тут зупинятися і не будемо. Так, конвертик, в якому знаходиться у нас тільки інструкція, більше нічого. Далі. Із тканини у нас такий опльотка така з тканиною кабель Type-C, Type-C. Ну і дуже якісний зарядний пристрій. Це у нас GaN. Хто не знає, погугліть, оце от стандарт цей GaN. шістдесят п'ять ват. Це досить потужний блок, та й виглядає, погодьтесь, він круто, сучасно, з логотипом компанії на задній панелі. Все як має бути. Ну і сам смартфон. Саме цікавіше, що тут є. Смартфон. Тут, до речі, навіть скло в комплекті. Я не знаю, чи у вас воно буде, якщо, наприклад, з Аліка замовляєте там через місяць, через два після старту продажів, але на даний момент в мене воно є. Тож сам смартфон, як для F сто п'ятдесят, я вам скажу, він великий. Я чомусь думав, що він буде трошки тонший. Тобто смартфон, по факту, дійсно, він не маленький. Дуже товстенький такий пиріжечок, а оця панель задня взагалі напоминає наждачний, нагадує папір. Щось таке. Ну, приємне на дотик, безумовно. Ну, але дійсно, наждачку таку легеньку нагадує. Позаду знаходиться у нас камера, нічна зйомка, спалах і оця штука, яка у нас керування жестами, начебто має бути. Це ми все з вами подивимось. Кнопка регулювання гучності, блокування, кнопка, яка налаштовується. Роз'єму для навушників немає у нас, Type-C, мікрофон, динамік, кріплення для шнурка. Все. Да, задня панель у нас із скла. Не думаю, що це найкращий варіант для захищеного смартфону, я думаю, ви зі мною погодитесь. Але я знову ж таки часто вам кажу, що коли ми дивимося на смартфони F сто п'ятдесят, принаймні ось такі із скляною або пластиковою задньою панелью, я кажу так, розраховуйте більше на те, що це просто захист від води. Якщо ви хочете повноцінний захист від ударів, вам сто відсотків треба купляти сюди ще чехол.
Тож, знімаємо плівочку, запускаємо наш смартфон. До речі, з заводу ніякого захисту на екрані тут немає. Пам'ятайте про це. Тобто якусь плівку або гідрогеліву, або скло, щось сюди треба приклеїти, тому що тут ніякої плівки, абсолютно нічого немає. Запустився наш смартфон, зараз будемо його тестувати. Поставимо побільше яскравості відразу. Процесор тут Helio джі дев'яносто дев'ять, тобто в цілому смартфон має працювати нормально по швидкості. Давайте подивимося, що цікавого є в меню. Дивіться, в меню я зразу побачив перше, це якийсь ярличок еф сто п'ятдесят. Ага, тут ми можемо подивитися оновлення. Напевно, можемо щось написати виробнику, чи не можемо. Якийсь такий незрозумілий максимально додаток поки що, ну але хай буде. Що цікавого в смартфоні? Для мене особисто, перш за все, найцікавіше це камера, адже камера тут двохсотмегапіксельна, основна. Давайте зразу ж з камери і почнемо. Покладемо щось в кадр. Хай щось у нас тут лежить. Хочу подивитися я на ці двісті мегапікселів. Ось у нас режим двісті мегапікселів. Давайте щось сфотографуємо з трошки з більшої відстані. І зразу ж хочу на розпакуванні разом з вами перше відчуття від фотографії подивитися. А саме перше, що цікаво, скільки розмір, який розмір? двадцять мегабайт. В принципі, бачили і побільше, причому на, навіть на шістдесяти чотирьох мегапіксельних камерах. Ну, але давайте подивимося, що він нам тут сфоткав. Я вам скажу так, те, що я й очікував від цього смартфону, я очікував, що ці двісті мегапікселів будуть просто на папері. Я вже бачу, що якість тут не така, як я хотів би собі мати на смартфоні, однозначно не така. Ну, але дочекайтеся повного огляду, подивимось уже приклади фото на дворі, в нормальних умовах освітлення і так далі. Але мені здається, що ця камера вона не буде конкурувати навіть з Ulefone Armor двадцять два. Це точно. Що у нас доступно по відео? По відео лише Full ейч ді, хоча процесор тут може писати навіть два ка. Але чомусь деякі виробники, бачите, не роблять. Це стосується еф сто п'ятдесят і це стосується також ей джі ем, топового бренду. Ось так. Там навіть в смартфоні за тисячу доларів тільки Full ейч ді. Що у нас тут? Чи є стабілізація? Так, стабілізація начебто у нас є. Зараз подивимось, що це таке на практиці. Стабілізує щось. Але я думаю, що ідеальної стабілізації ми тут з вами не побачимо. Знову ж таки, дочекайтеся реальних прикладів на повному огляді, там уже буде більш цікавіше. Так, додаткові режими Slow Motion, підводна зйомка є. До речі, тут же ж і нічна зйомка в нас ще присутня. Ось тут вона знаходиться. Ну і по суті все. Подивимось, як це все працює. Давайте зайдемо в меню, подивимося цю штуку як керування жестами. Мені цікаво, де вони її поставили. А, ось, другий дисплей. Так, мені цікаво, як ця штука в нас взагалі працює, цей другий дисплей. Що тут треба робити, щоб він, щоб він щось нам зробив.
Поки що не розумію. Треба, напевно, відкривати сайт виробника і дивитись, які там жести використовуються, як цим всім працювати. Тому що поки що я ну ніяк не можу нічого зробити з цим смартфоном. Не розумію, на що ці жести, що вони роблять взагалі. Незрозуміло. Треба розбиратись, що я можу сказати. Про це все вже на повному огляді вам буду розказувати. Подивимось про телефон. Android тут, звичайно, тринадцятий. Коли вже будуть чотирнадцяті в захищених смартфонах, поки що невідомо. Тут у нас дванадцять гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті, шість і вісім дюймів. Так, тут великий дисплей, дійсно, Full ейч ді плюс роздільна здатність у нього. І якщо говорити просто про швидкість роботи, то мене все влаштовує. Видно, що смартфон чудово працює. І, до речі, видно, що вже стоїть частота оновлення тут сто двадцять герц. Все дуже плавненько стоїть. Давайте покажу вам. Ну, тут автовибір стоїть, але він постійно наче сто двадцять по відчуттях. Дуже приємно, все плавненько, чудово працює. Так, є у нас ящик з інструментами. До речі, їх тут немало, я бачу. Їх тут ой-ой-ой, скільки. Ліхтарик, датчик тиску, компас. Е, щось мені кажеться, компас тут не сильно коректно зараз працює, м'яко кажучи. Так, компас працює некоректно. Можливо, треба відкалібрувати, але він показує трошки не туди. Ну, такий от стандартний набор, Voice Simulator. А ну-ка, давайте. Ну, це я приблизно зрозумів, що це таке. А ну, дивіться. Ну, таке. Іграшка. Ну, це якщо коротко. Якщо резюмувати наше розпакування, я скажу, що тут нормальний процесор за ці гроші. Подивимося, яка камера, бо поки що нічого не готовий сказати, але мені здається, що еф сто п'ятдесят, що попередній флагман, що перед-перед попередній, що цей флагман. Мені здається, що в плані от камери це їхня якраз слабка сторона буде. Так що дочекайтеся повного огляду. Якщо ж хочете в Україні купити броніки, захищені смартфони, переходьте в мій онлайн-магазин, кому це цікаво. Посилання на цей магазин в описі є під кожним відео. Ну і підпишіться на основний канал. Також от посилання буде в описі, саме там вийде повний огляд цього апарату. Це був еф сто п'ятдесят b два Ultra. Дякую, що додивились. На зв'язку.